Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми. І дивіться, що в мене є. Та-да-та-да-дам! Видно? Це сімнадцять ароматів Le Labo, про які я вам розповім у двох частинах відео. В цьому відео будуть просто по списку по семпл сету перші і далі. Я вирішила їх не сортувати якось за звучанням чи чимось таким, а просто от їх просто дуже багато реально, і тому не заморочуватись вирішила, а так вже як вони лежать, так і буду про них розповідати. Скажу одразу, аромати Le Labo мені сподобались. Є деякі, які я хочу мати собі, поки що точно у відливантах, а далі подивимось. Я маю цей сет завдяки дуже гарній, просто супер моїй парспільниці Олі. Оля, тобі дуже дякую. Мені було з ним дуже весело і дуже цікаво. Я ніколи не очікувала взагалі мати в руках такий скарб, а ти мені його просто так, а, на, развлікайся. Дякую тобі велике. Я тобі дуже вдячна. А тепер я розкажу свої враження по кожному аромату. Поїхали! Так, перший аромат, що у нас тут лежить, Ambrette дев'ять. Ambrette дев'ять. Я, чесно кажучи, аромати пробувала сама теж так, як вони лежать, просто по черзі. І я хочу сказати, <laughs> що оцей самий перший аромат, який я занюхала, Ambrette дев'ять, він мені одразу сподобався. Я думаю, хм, якщо всі аромати будуть такі, то я, мабуть, пропаду. Але виявилося, що навпаки, Ambrette дев'ять досить сильно вирізняється з загального стилю парфумів Le Labo, як мені здалось. Це мускусний аромат, але мускус не страшний, не такий, як типу Терензі, хто там чує цинкові ведра, то тут не такий мускус. М'який, приємний, і тут дуже багато фруктів. Бачила багато відгуків, що народ радується, що вони отримали дюшес на мускусній подушці м'якенький, але це не дюшес. Так, тут є грушка, Для мене це кошик з фруктами. От, причому абсолютно різними. Тут і грушка, і, мені здається, є манго. І, можливо, десь просковзує малинове варення. Багато всього, але виявилось так, що аромат такий радісний, такий веселий, в нього хочеться на собі носити і підіймати настрій собі і оточуючим. Єдине, але він досить нестійкий. Оцей старт фруктовий, радісний, він таким, в принципі, весь аромат такий і є. Просто він недовго тримається. Година, дві, і його вже майже не чути, і це мене досить сильно розчарувало, тому що насправді в мене небагато фруктових ароматів, так, щоб мені дуже сподобалось, аби я носила на собі. А цей я була готова його на собі носити, але за з такою ціною така стійкість взагалі не варіант. Я не знаю, про що вони думали, але це не працює. Так, аромат дуже гарний, якщо він вам впаде з неба, то радійте, але так я б не купляла. Поїхали далі. Um, Another thirteen. Так. Another thirteen. Досить відомий популярний аромат. Я знаю, що він один з таких найвідоміших, що його багато купляють. В принципі, ну, я знаю поціновувачів таких ароматів, я сама, в принципі, не, не проти таких ароматів, я сама подібне носу, ношу. Багато хто порівнює його з Not a Parfum Juliette Has a Gun. Ну так, я розумію, про що ви кажете. Це така... Це амбродерев'яшки. Ця версія Another thirteen, вона більш дерев'яніша, ніж Not a Parfum, але загальний цей ледве вловимий вайб аромату, який ніби є і ніби його немає, от як Not a Parfum, так і Another thirteen. Але Another thirteen досить стійкий. Він непогано тримається, краще, ніж Джульєта, і він деревніший. Мені здається, що тут також є сандал, і він далі на шкірі. Коли розкривається, він стає ще деревнішим і трошки з такою солонинкою. В принципі, я бачу, що бренд Le Labo Він схильний до таких ароматів, які незвично звучать в сторону трошки кислуваті, трошки солонуваті, щось таке занадто солодких ароматів тут майже немає. Another thirteen взагалі не солодкий. Ambrette дев'ять, ну так, тут фруктовий кошик. Він солодкий, але теж не злипнесть все навкруги. То вони досить виважені в плані солодощів. Якщо ви не любите занадто солодкі аромати, але хочеться щось цікавого, так можна подивитись в сторону Le Labo. Another thirteen – один з тих ароматів, які мені сподобались, які я б сама носила, але якщо б воно коштувало за ціною Джульєтти. Бо так, я не розумію, в чому хайп, якщо чесно. Він непоганий, він для себе, він справді такий інтровертний аромат. Так, він приємний, от мені подобається ця легка солонинка, яка далі виходить. І є відчуття, ніби е, це аромат шкіри трохи солоною. Так, я знаю, багато хто апелює до Another thirteen як до аромату, який такий з сексуальним вайбом. Я розумію, чому воно наче пахне солонуватою шкірою подекуди. І так, мені <laughs> теж здається, що Another thirteen досить сексуальний аромат, але він такий тихий, він для себе, він такий просто, він тільки в твоєму просторі буде. Якщо тебе обіймуть, тільки тоді, тоді його почують. Ну, або ж якщо легкий вітерець принесеться, і то мені, я не думаю, що людина поруч з вами зрозуміє, що це саме ваш парфумерний шлейф, просто щось таке мимохідь, ой, щось приємне пролетіло, а що це таке? Людина, може, і не здогадається. Хіба що ви обіллітеся зовсім цим ароматом, ну, тоді, звичайно, вас всі помітять. Так, це гарний аромат, насправді я розумію, чого його дуже хвалять, він прикольний. А наступний Bergamote двадцять два. Ой, щось у мене блоттерів замало. Так. Ну, бергамот, він очікувано стартує бергамотом, так? Тут починаються цитруси, свіжі, легкі, акварельні, ну що ще чекати від бергамота?
Але цей бергамот не такий простий, як здається, бо на початку і десь, ну, може, годину першого звучання він справді пахне цитрусами, бергамотом, усім таким. Все круто. Але непомітно для вас, потихеньку, дуже-дуже-дуже поступово, через декілька годин ви можете зрозуміти, що від вас пахне ветивером. Приємним цитрусовим відчутним ветивером. І ви будете гадати, а де ж той бергамот? Тобто аромат названий Bergamote двадцять два, але насправді то скоріше ветивер. І більшу частину свого звучання це пахне цитрусовим ветивером. Так приємно, але для поціновувачів саме ветиверу. Ті, хто люблять, ті, хто хотіли, скажімо так, цитруси, чи чисті цитруси, там якось бергамот, то це не сюди, тому що тут скоріше аромат для тих, хто любить ветивер. Я ветивер на собі не дуже ношу, якщо чесно, мені не занадто подобається його звучання на собі. Ну, я, коли я чую якийсь там подих якогось шлейфу, мені, звичайно, подобається, але так, щоб самі носити, оця постійна землиста характерна нотка ветиверу мені не до вподоби. Я більше, якщо про землю, то більше в пачулі мені хочеться йти. Але це справді акварельний, прозорий, приємний ветивер. Стійкість години чотири. Так приємно, і також не дуже шлейфово, і також воно скоріш для себе. Але а, ця річ стійкіша за якісь ветиверові колоні, наприклад. Ну, це приємно. І знову, як з Амбреттою дев'ять, до речі, Ambrette дев'ять, вона найнестійкіша зі всього семпл-сету, то порівнювати по стійкості з нею я більше нічого не буду. Інші аромати, вони тримаються на шкірі десь, ну, чотири години плюс. Ну, бергамот ветивер десь якраз чотири години. І це приємно, але як і з Амбреттою дев'ять, якщо флакон вам десь звалиться на голову, носіть, будьте задоволені, воно реально класне. А так, щоб за ним полювати і десь купляти спеціально і очікувати ту якоїсь геніальної роботи, ну, напевно, ні. Так, що у нас далі? Fleur d'Oranger двадцять сім. Так, двадцять сім. Скажу одразу, я люблю апельсиновий квіт. Мені він подобається, я багато апельсинового квіту вже наслухалась, нанюхалась. А, мій улюблений апельсиновий квіт – це сафанат, але також мені подобається Fleur d'Oranger в Лютенсі та в Дільмоні. Та Дільмон, який теж з апельсиновим квітом. І от коли я нюхаю цей Fleur d'Oranger, Fleur d'Oranger двадцять сім від Le Labo, Ну, це гарний апельсиновий квіт. Щодо якості інгредієнтів, які вони використовують, у мене взагалі немає ніяких питань. Все якісно зібрано, складно звучить, я маю на увазі, що цільно звучить, воно добре складується один з одним. Але це такий заурядний апельсиновий квіт. Так, він звучить чисто, акварельно і приємно, але це просто апельсиновий квіт і більше нічого. Скучно. Розумієте, от Serge Lutens, Fleur d'Oranger, звучить цікавіше, багатше. Дільмон Лоренцо Вілларезі також звучить цікавіше, багатше. Та навіть цей був якийсь е, апельсиновий квіт у дешевих таких ароматах, Pop Delights називався. Я не пам'ятаю, який він був, нуль два, нуль три, щось таке там. І там теж апельсиновий квіт, але просто гіршої якості. Тобто, якщо б Pop Delights використали якусь сировину гарної якості, воно б звучало отак. Апельсиновий квіт гарної якості. Все. Якщо ви хотіли просто апельсиновий квіт, можете спробувати, але краще спочатку затестіть Лютанса. Можливо, вам сподобається він більше. А, наступний аромат Iris тридцять дев'ять. Iris thirty-nine. Так. Іріс. Іріс. Українською, здається, Іріс все-таки вимовляється. Ірис, Ірис саме. От Ірис тридцять дев'ять досить цікавий аромат. Він хоча б якось грає. А от, до речі, у Le Labo аромати, якщо вони грають, то вони зазвичай грають проти своєї назви. Ну, якщо е, Fleur d'Oranger – це просто Fleur d'Oranger, то якщо там вже якась композиція, яка якось там чимось чіпляє, то зазвичай вона пахне не так, <laughs> як її назвали. Що не так з ірісом? Сама композиція дуже красива. Я її рекомендую до затесту, її можна пробувати. Але це не зовсім ірис. Тут, звичайно, тут є ірис, але ще тут багато, дуже багато пачулі. І пачулі, на мій погляд, грають першу скрипку. На початку ще трохи чутно такого характерного ем, пудрово-кремового такого, такого ірисового, ірисового, <laughs> ірисового звучання.
І це дуже приємно, воно замішується з пачулі. Так, дуже свіжий аромат. Теж такий він легкий, він якось так летючий, просто приємно, дуже цікаво, дуже гарно. От. Але чим далі, тим більше він а, перетворюється скоріше на якусь таку трав'янисту композицію навколо пачулі. І ірис, він, а, як на мій погляд, ну, на моїй шкірі, він втрачає цю характерну кремовість, пудровість і залишає лише свої зелені аспекти. Якщо взяти квітку, живу квітку ірис, тобто це не про корінь, це про живу квітку ірису, яка пахне, там у нього стеблі якось зеленим чимось пахнуть, сама квітка, кажуть, що іриси нічим не пахнуть, але все чимось пахне. То ірис, він пахне таким свіжим, зеленим якимось вайбом, який замішується з пачулі, можливо, там ще щось додається, але в цілому це зелено-деревинний свіжий аромат, який красивий, приємний, переливчатий. Мені його було дуже приємно носити. Мені сподобалось, пачулі тут не землисте, а саме зелене. Приємний мінорний аромат. Хто дуже любить різні прояви ірису, а не тільки пудрово-помадну сторону, то пробуйте, аромат дуже гарний. Далі. Що у нас далі? Jasmin 17. Так, так, так. Jasmin 17. Я також дуже люблю жасмини. І також їх ношу. До речі, останні кілька днів я насолоджуюсь Udaipur Etro. Він просто сказка. Ну, тобто, спочатку я роблю затести, а потім я там йду в душ і використовую якусь свою парфумерію, або якщо там... Ну, цей Le Labo в мене вже кілька місяців, і я його вже довго тестую, то один аромат на себе, то інший. Було з ним, до речі, дуже цікаво з цим сетом, мені все сподобалось. Ну, жасмин. Жасмин мені теж досить нецікавий, тому що, ну, нічого нового я в цьому ароматі не почула. Ну, жасмин. Він не індолить. Він трошки ніби припорошений з цукровою пудрою. Зовсім так трохи. І, а, але аромат не солодкий, він все-таки свіжий. Тут є і зелені аспекти, трохи деревинності, але загалом це квітка, трохи зелені, і вона така припудрена.
Приємно, дуже приємно на кожен день. В принципі, я відмітила, що всі аромати Le Labo, вони на кожен день. Це приємно, тому що не треба для них щось якось там обирати спеціальні якісь а, заходи, на які їх можна вдягти або на які не можна їх вдягти. Їх можна вдягти усюди. Вони не занадто гучні, вони не занадто стійкі і сильного шлейфу в них теж нема. Вони нікого не задушать, вони не заважають, поки ви працюєте чи займаєтесь своїми справами, вони не відволікають вашу увагу, але роблять приємну атмосферу навкруги. Приємні на кожен день. От такі аромати Le Labo. Все, що я от почула з цих сімнадцяти ароматів, у них є оцей дух а, спокійної, а, такої середньої врівноваженої атмосфери. Мені подобається цей жасмин. Якщо б він коштував в чотири рази дешевше, я б, мабуть, навіть подумала, та ні, я б все одно його не купила, тому що Udaipur Etro мені пронизливіший і цікавіший. Хоча а, цей жасмін, він справді якось більше так для себе. Якщо Udaipur він дуже шлейфовий і привертає увагу, то жасмін, який сімнадцять, а, він такий, от ця легка цукрова пудра, яка його припорошує, от це мені дуже до вподоби, і він робить аромат, хоча, хоч квітковим і свіжим, але в той же час дуже затишним, таким, знаєте, таким, яким хочеться загорнутися. Так, гарний аромат. Далі. Що у нас далі? Labdanum вісімнадцять. Так, Labdanum вісімнадцять. Labdanum вісімнадцять – це один з ароматів, який мене вразив і заінтригував найбільше. Це... Ні, не Labdanum вісімнадцять мене заінтригував найбільше, але Labdanum вісімнадцять мені просто, ну, просто сподобався, коротше. Зараз. Labdanum він просто затишний. Він пахне теплими смолами, можливо, трошки кориці. Насправді, чим далі до розкриття, до бази, тим він коричніший.
Ну, просто теплі смоли і кориця. Здається, типу, нащо? А з іншого боку, аромат е, не плаский. В принципі, тут всі аромати, вони не пласкі. І може я там кажу, що Fleur d'Oranger якийсь просто Fleur d'Oranger, і більше там нічого немає, але аромат не звучить плоско і, так, знаєте, однолінійно. Вони якось так все-таки мають простір у собі, і вони не напрягають і не набридають, що дуже важливо. І цей лабданум, він, ну, тут ще деревинності є приємної, такого, знаєте, якогось коричневого, е- якась кора такого коричневого кольору і трошки волога. Нічого не випирає, звучить цільно, смоли, волога кора, кориця. Напевно, один з таких найсолодших ароматів, але в той же час його там досить солодким назвати не можна. Він просто трошки солодкуватий. Тобто, взагалі нічого приторного у семпл-сеті цьому немає. Клас, ну просто приємна деревина. З корицею, зі смолами, вже я повторююся, але нічого особливого більше я про нього сказати не можна. Не можу, він просто гарний. З натяжкою можна тут знайти якийсь, якийсь алкоголь, теж типу віскі, але більше тут деревини. А, так, він мені сподобався, він звучить складніше, ніж Fleur d'Oranger чи Jasmin. І стійкість у нього непогана, годин п'ять, але він також тихий і також для себе. То ви маєте знати, що якщо ви хочете гучності і шлейфовості, шлейфовості, то це не сюди. Так, два блотери залишилось тут. Подивимось, що тут у нас. О, lys сорок один. Це досить непогана композиція, але на любителя. Чому? Це білі квіти. Вони багаті, вони обільні, кремові, без індолу. Мозок не висверлює.
Пахне здебільшого жасмином, здається, ніби є трохи туберози і лілія. От тут ми з ароматом і не подружились, тому що мені досить часто лілія, лілія висверлює мозок. Як у Cartier є аромат Baiser Wall, чи якось там лілейний, дуже сильно лілейний аромат, то з ліліями я не дуже сильно дружу. Я згадую той, як я не пам'ятаю, як називався той Cartier, але мені аж було погано від нього. Тут лілії дуже мало, тут найбільше я чую все-таки жасмин. Жасмин і туберозу. Лілія так, вона вплетається, але аромат дуже кремовий, білий, гарний. Він чистий, от немає нічого зайвого, як на мене. То пробуйте, якщо вас не засмучує ніяким чином лілія, то треба пробувати, тому що lys сорок один дуже красивий аромат. Як щодо білих квітів. От все-таки кожен аромат тут чим до чогось присвячений, і lys сорок один – це ода просто білим квітам. Він звучить сучасно, немає відчуття якогось ретро, в той же час в ньому нема і перекосу в якусь супер а, сучасну молекулярну хвилю, тобто, ну, просто гарний білоквітковий аромат. Приємний. Так, у мене останній блотер. Що там у нас е, далі? А, Neroli тридцять шість. Neroli тридцять шість – це, мабуть, єдиний аромат звідси, з яким я була знайома раніше. Він мені попався, коли Le Labo ще були дуже популярні. Зараз ви, мабуть, помітили, що Le Labo популярність на цей бренд якось так понизилась. І взагалі мало хто про них розповідає, мало чутно про них. Просто народ користується, знають, що аромати непогані, але так, щоб їх дуже хайпили, то такого немає. Тільки окремі, типа, спогади по Santal тридцять три, Another thirteen, от таке. Неролі тридцять шість пахне неролі. І е, коли він до мене потрапив вперше, я така: вау, які якісні неролі, які чисті, які, як якісно воно звучать, просто супер. До того я а, такої якісті парфумів не пробувала. Все у мене було щось таке попроще.
А цей мене вразив своїм стартом, але чим далі він пахнув, він почав пахнути просто дорогим неролієвим милом. Просто мило, дороге, французьке, класне, але, ну, мило. Я не поціновувачка ароматів з милом, так, щоб носити на собі. Так, я розумію, що це дуже приємно пахнути чистотою, чи там якимсь трошки порошком, чи ще чимось. Я трохи гралася цим Not a Blue Bottle один два, здається, такий, який в кляксах таких різнокольорових. Дуже мені подобався цей вайб порошковий. Але все одно, якщо ти хочеш бути чистим, ти просто йдеш і миєшся, а далі ти пахнеш парфумом. Але в той же час мені дуже подобається, коли поряд зі мною людина, яка пахне чистотою. І коли ти, ну, просто чистий і в тебе попрана, попраний одяг, ти не будеш пахнути тою чистотою так сильно, якщо не використаєш відповідний парфум. То це такий парадокс моїх вподобань. Мені би дуже сподобалось е, чути цей аромат поряд з когось. Це було б супер дуже приємно. Просто е, для мене один з найкращих таких ароматів про мило. Але він не для мене. О, ну, так. Окей. Ми з вами пройшли дев'ять ароматів. Наступні аромати я вам розповім про них в наступному відео. Тому що, ну, щоб не затягувати дуже сильно, буде друга частина, буде вона скоро, тому підписуйтесь на канал, чекайте далі і гарного всім вечора!